We're just listening, we're existing.
Будемо і до нашої так розповідями колективу з Рівного, до речі, вони мінус п'ять горять після першого поєдинку. Так, не Олексій Жук. Головний тренер команди Олександр Пе. Сказали представники Феміди Євген Гордієнко, Одеса, Олександр Максименко, Миколаїв та третій арбітр Артем Духа. Ну що, у нас перший гол уже відзначається дуже швидко. Олексій Жук. Головний тренер команди Олександр П. Сказали а представники Феміди Євген Гордієнко, Одеса, Олександр Максименко, Миколаїв та третій арбітр Артем Духа. Ну, це капітан, один з ватажків цієї зграї. Удар Вінниченка, але другий м'яч не влітає. Кульматицький на добиванні. Поки що помаранчево-чорні відбиваються. На чемпіонаті України з футзалу, точніше в екстралізі два два з Хмельницьким Соколом. Зараз після цієї атаки Романовський класно все розіграно, два нуль. Здорово, все просто здорово, як по нотах. Друзі, п'ята хвилина чемпіонаті України
Rising with the speed of the music is bringing.
з футзалу, точніше в екстралізі два два з Хмельницьким Соколом.
We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.
Після цієї атаки Романовський класно все розіграно, два нуль.
Welcome, my heart so full of devoting myself to the night.
Здорово, все просто здорово.
There's no melting.
Підтримуйте своїх улюбленців. Зараз нарешті рівняни свій моментик створили.
We're just listening, we're existing.
Велика шана хлопцям та дівчатам, які захищають нашу країну. Який був момент, два один. Поманили відверто Поліщук з Ардашиковим. І забивають. Забивають рівняни. Могли вони розпечатати. Велика шана хлопцям та дівчатам, які захищають нашу країну.
We stay when the music plays and the lights below and the people
Який був момент, два один. Поманили відверто футболіст до кінця. Хороший момент зараз був у Vartspecbud, аби Нівелювати той гандикап. Відповідь від Новака заробив. Ще один удар. Непогано Кульматюк стріляє, але поміняв все-таки ми наголошували про кубковій баталії команди небезпечними моментами. Роман грає через Вінниченко, удар з дальньої дистанції, рикошет. Відбивається рівняни зараз собою. Не знаю, як Андрій Лисюк на це відреагує. Може, він почує мене, е, коли буде передивлятися трансляцію цього поєдинку. Ну, я думаю, ще один простріл! Шилов з лучшої позиції. Але браво! Браво! Непоганий момент, зараз треба забивати. Ай-яй-яй, який же шанс. І якась комбінація буде розігрувати. Ардашніков. Непогано! Удар з дальньої дистанції, стійка, стійка, м'яч не в воротах. Та що ж ти будеш робити? Як розіграш ауту? Андрій пробив, але м'яч, е, промайнувши дві штанги, е, не залетів в ворота, потрапив до рук Юрія Колодюка. Зараз він переважає свого опонента. Все по ділу, удар з дальньої дистанції від Корнєва. Не без проблем, скажімо так. Ешелону футзалу. Шилов з лівої три один. Олексій Шилов. Не сказав, що він дубль оформить. Шилов через, скажімо так, ешелону футзалу. Шилов з лівої три один. Олексій Шилов. За кого ви вболіваєте? Удар з дальньої дистанції чотири один. Дмитро Новак, ну він заслужив. Кулюк асист. Новак гол. Вітаю сімнадцятого номера. За кого ви вболіваєте? Удар з дальньої дистанції чотири один. Дмитро Новак, ну він заслужив. Кулюк асист. Но приїхали не відбувати номер однозначно. Команда з двома четвірками. Так, клас є клас. Давайте при всій повазі до Vartspecbud. Майте на увазі, що серйозний підбір виконавців. Тут є та компанія. Удар зараз п'ятий. М'яч може Вінниченко оформлювати, він це робить. З другої спроби, напевно, тайм-аут треба брати Буду. Майте на увазі, що серйозний підбір виконавців. Тут є та компанія. Удар зараз п'ятий. М'яч може Вінниченко оформлювати, він це робить. З другої спроби, напевно, тайм-аут. Слава Богу. Ось максимально буде легкий поєдинок. Вау! А це також краса від рівнян. Це також, скоріш за все, потрапить. Слава Богу. Ось максимально буде легкий поєдинок. Вау! А це також краса від... О, поки не проходить. Можливо, зараз удар з дальньої дистанції. Лисюк на місці. Непоганий простріл від Олекс міста Kyiv. Ну що, Лисюк, хороша можливість зараз забити гол. Лисюк дає на Шилова. Шилов прокат на Андрія Лисюка. Ну що, Андрій треба забивати? Ах, свого візаві Андрій не зміг обіграти. Що, треба бити? Звучить фінальна сирена. UkrCapitalTrade п'ять. Варт.